Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Touareg, 11 рік випуску, у нас 4.2 дизельний двигунчик, шикарна комплектація, в R-Line, камера 360, передні, задні парктроніки, красивішні дисочки стоять на машині, максимально красиво виглядає, додає просто зовнішнього вигляду X2. Далі, безключовий доступ, у нас присутній електропривід кришки багажнику. По задньому ряду у нас є склопіднімачі, ось такий неймовірний просто салончик бордовий з чорним, поєднання неймовірно класно виглядає. В багажничку полочка у нас присутня, центральний підлокітник, третій підголівник у нас є, задній клімат також є, чорна стеля з величезною панорамою. Далі по передньому ряду полетіли. Пам'ять, Dynaudio, повний електропакет, складання дзеркал, шкіряний салончик з електричним регулюванням, датчики світла, шкіряне кермо з підігрівом, помилок по приборній панелі у нас ніяких немає, клімат присутній, тут у нас підігрівчики, парктроніки, камери 360, клімат такий двохзонний, тут у нас старт-стоп, пневмопідвісочка, виписки по всім прокладкам всі замінені. Ось таке нове надходження з'являється в нас на локації. Михайла Гришка 4А, приїжджайте, оглядайте, кредит, лізинг, обмін в нас доступно. Ми працюємо без вихідних з 9 до 19.